Всім смачного! Ви на каналі LasyShka. І що ми будемо сьогодні готувати? Ну, як з назви ви зрозуміли, ми будемо готувати чебуреки в лаваші. Я полюбляю чебуреки, вони мені подобаються куштувати, але з тістом, проблема з тістом. Не завжди в мене виходить з нього щось робити. Трішки є свої нюанси, потрібно навчатися. Ну, так як я ще навчаюся в кулінарії, різним рецептам перевіряю, що я можу. Мій рівень дуже слабкий ще, щоб тягатися з тістом. Але я в інтернеті побачив дуже простий, начебто на перший погляд, рецепт: можна зробити чебуреки із лавашом. Лаваш я вже порізав заздалегідь, як бачите, такі трикутнички. І спробуємо, чи його дійсно просто готувати, чи ні. Ну, що крім лаваша потрібно? Потрібно фарш. Фарш вже заготовлений, там є цибуля дрібно нарізана, ну, м'ясний фарш, звичайно ж, дрібно нарізана цибуля, сіль, перець за смаком, і також яєчко збите є, щоб обмазувати краї в лаваші. От так, на перший погляд, все досить просто. Щас, зараз будемо розігрівати нашу пательню і е, смажити наші чебуреки. Що з цього вийде, не знаю, але дуже вже хочеться таких лінивих чебуреків із лаваша, так що я думаю, все буде дуже смачно. І так, нам потрібно брати наш такий вже зроблений по формі лаваш. Ну, це я для себе зробив. Потім ми беремо тісто, то тісто, що я вже кажу, фарш. Ложимо отак тоненьким шаром. Така начинка невелика буде. Потрібно тоненько, щоб м'ясо просмажилося за той час, коли воно буде на пательні. Ну, от таким маленьким шаром. Так, положили ми наш фарш, змастили по периметру збитим яйцем. І тепер отак формуємо наш чебурек, щільно притисняємо по краям, придавлюємо отак. Гарно потрібно придавити. І для жарки готовий чебурек. Зараз зробимо другий і будемо відправляти їх на пательню. От такі два готових уже трикутнички наші чебуреки, відправляємо їх смажитися на пательню.
На невеликому вогні вони смажаться. Я так думаю, потрібно з кожної сторони по хвилин по п'ять підсмажувати їх. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, будуть смачні чебуреки з лаваша. От уже перевер... перевернув чебуреки, трішки один підсмаг, ну, не догледів. І тепер з іншої сторони підсмажуємо. Ну, от ми отримали наші чебуреки. Зараз будемо куштувати. Трішки в мене підгоріли, не догледів. Ну, нічого страшного. М-м, на вигляд, дивіться, які соковиті. Дуже такі соковиті на вигляд. М-м. На смак дуже гарні. Смачні, хрусткі, неперевершено. Дуже гарні чебуреки з лаваша. Рекомендую вам також зробити такий дуже простий рецепт. Але неймовірно смачно. Подобайки, коментарі, підписка. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!